Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Майже місяць депутати думали-думали, шліфували-шліфували і нашліфували новий законопроект про мобілізацію, який практично нічим не відрізняється від старого. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, найбільш драконівські норми нового законопроекту про мобілізацію від тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться, прокоментуйте та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал. Буде цікаво. Пред'явіть військові документи. Доповнюю статтю тридцять два Закону про національну поліцію частиною два, де уповноважують поліцейських у період дії воєнного стану вимагати у чоловіків від шістнадцяти, від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення військово-облікового документу разом із документом, що посвідчує особу, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані. Пояснюю простіше. В частині один статті тридцять два наведено шість підстав перевірки документів. Ці норми були виключеними і виключеними і розширеному тлумаченню не підлягали. Але з'являється частина два, де поліція може вимагати документи у чоловіків, не пояснюючи причину. Та нафіга потрібні оті попередні шість підстав? Викиньте їх просто на смітник. А, звісно, тепер ті шість підстав діятимуть тільки для жінок, а для чоловіків лише одна – воєнний стан. А тепер згадаємо, що сам очільник Нацполіції говорив, що їм такі повноваження зовсім не треба, бо в них і так вдосталь своїх обов'язків. А ще він підкреслив, або поліція стежить за законністю дій Т Ц К, або ж стає на їхній бік і дублює їхні обов'язки. Видихнули? Хм, зарано. Такі ж повноваження на перевірку надають уповноваженим представникам Т Ц К та прикордонникам, доповнюючи частину шість статті двадцять два Закону про мобілізацію, де громадяни зобов'язані мати при собі документи військово-облікові та пред'являти його на вимогу уповноваженого представника Т Ц К або прикордонника. А де ж прописано головне – відповідальність за відсутність військово-облікового квитка? А де правова презумпція, що кожен громадянин не є порушником чи ухилянтом? Обмеження. Якщо ви не виконали вимогу з'явитися до Т Ц К або проігнорували повістку, відправлену поштою або в електронний кабінет, тоді подається заява до суду. І всього протягом п'ятнадцяти днів щодо вас можуть застосувати одне з обмежень у праві керування, виїзду за кордон та або арешту рахунків. Якщо протягом п'ятнадцяти днів ви не оскаржили рішення суду до апеляції, то воно вступає в законну силу і діє навіть якщо потім ви подали апеляцію.
Для цього вносять зміни до Кодексу адміністративного судочинства, які доповнюють статтею двісті вісімдесят три із значком два, де чітко прописані всі строки і порядок. Радує, що хоча б <laughs> Т Ц К звертається до суду, а не як у попередньому варіанті закону все вирішує на свій розсуд начальник Т Ц К, такий собі самостійний цар. Ну і невеличкі дракончики. Перше, перетнути кордон без військового квитка буде неможливо. Друге, знижують граничний вік мобілізації до двадцяти п'яти років. І третє, керівники лікувальних закладів зобов'яжуть повідомляти про чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Знаєте, що тут позитивного? Відтепер повісток на блокпостах більше не буде. Схема спростовується і оптимізується. Ти вийшов на вулицю, в тебе запитали військовий квиток, запакували та повезли. А ті, хто живе в режимі партизана і не виходять з будинків, невдовзі побачать, побачать у себе заблоковані рахунки і з часом будуть змушені самі вийти на вулицю. Це аналогічно пропозиції обмежити чоловікам-українцям працевлаштування в Польщі, щоб змусити перейти на утримання дружини або встати на військовий облік. Висновок – це тільки законопроєкт. І в процесі розгляду в ньому можливі зміни. Тож чекаємо на фінальну редакцію і, власне, на сам ухвалений закон. А його ухвалення може затягнутися аж до березня. Дякую за ваші вподобайки та підписки. Долучайтеся до спонсорства каналу, буде цікаво. Всім дякую за увагу.